Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Людмила Шелестова, я кандидат педагогічних наук, головний редактор газети «Шкільний світ», а також старший науковий співробітник Інституту проблем виховання. Хочу розповісти вам іще про одну новинку, яка нещодавно вийшла у видавництві «Шкільний світ». Книжка називається «Збереження репродуктивного здоров'я підлітків». Як бачите, сама назва вже говорить про, про те, що тема, яка, яка розкрита в цій книжці, досить непроста і досить делікатна. І не завжди батьки і педагоги знаходять відповідні способи, аби вести розмови з дітьми на ці теми. Тому ми пропонуємо вам матеріали цієї книжки, які допоможуть провести розмови на цю тематику з хлопчиками окремо, з дівчатками, поговорити з батьками на цю тему і знайти якісь оптимальні шляхи вирішення проблем, які виникають у підлітковому віці. Ця книжка спрямована на виховання у дітей позитивного ставлення і до свого фізичного здоров'я і збереження свого репродуктивного здоров'я. Сподіваємося, що матеріали цієї книжки стануть вам у нагоді.